Рік 1918. Більшовицька Росія веде проти України неоголошену війну. У лютому армія Муравйова захоплює Київ. Починається кривавий терор. Звідти червоні російські банди розповзаються на південь та захід, сіючи навкруги страх і смерть. Приблизно у цей час перелякані черниці Мотронинського монастиря у Холодному Яру звернулися за допомогою до Олексія Чучупаки з села Мельник. Вчитель, ветеран Першої світової війни і учасник Лютневої революції в Петрограді, він мав вдома гвинтівки та набої. Чучупак збирає з місцевих селян, таких же ветеранів війни, загін самооборони, всього 22 особи. Так починається одна з найцікавіших та водночас найнеоднозначніших історій в українському минулому – історія Холодноярської республіки. Холодний Яр – реліктовий лісовий масив Наддніпрянщини, який займає територію частково нинішніх Черкаської та Кіровоградської областей. Багато мільйонів років тому неподалік впав астероїд, назавжди змінивши рельєф цієї місцевості, прошивши її глибокими ярами і балками. Реліктовий ліс, який виріс на цьому місці, оповитий численними міфами та легендами. Але головне, він понад 1000 років давав можливість нашим предкам стримувати навали кочівників та інших зайд зі сходу. Тут певний час було серце Гетьманщини, саме тут шуміла Гайдамаччина. Наприкінці XVIII століття цей край захопила Російська імперія і закріпачила українців, але на рабів так і не перетворила. Холодний Яр, оспіваний у пророцтвах Тараса Шевченка. І повіє огонь новий з Холодного Яру. У 1918-му російські окупанти побоялися лізти в ліси Холодного Яру. Тим більше місцева самооборона розрослася і перетворилася на такий собі підрозділ ТРО – тероборони. От тільки воювати за Україну поза межами своїх сіл черкаські селяни не хотіли. Владу гетьмана Скоропадського не визнавали, німецьких союзників теж вважали за окупантів. У 1919-му загроза поновилася. Тепер Україну хотіли загарбати як погані червоні росіяни, так і хороші білі. У Холодному Яру формується вже цілий полк ТРО. У них з'являється чорний прапор з гаслом «Воля України або смерть».
Полк очолюють інші брати Чучупаки – Василь та Петро. У формацію зголошуються сотні місцевих селян зі зброєю з російської імператорської армії.
Почали приходити повстанці, ну, зрозуміло, що молоді хлопці з зброєю сучасною на той час, це були рушниці, отакі кулемети, максими і так далі, льюїси, кольти. Але приходили діди, яким за плечами ще були козацькі мушкети і при боці були козацькі шаблі. І коли їм казали, що це вже зброєю цією не можна воювати, вони казали, це наші прадідівські. Мій прадід в гайдамаках ним воював, і я тут буду воювати.
Попри це, добровольців було більше, ніж зброї. Добували її у ворога, переважно у вояків так званих продзагонів. Вони були схожими на банду голодних обірванців.
Вони були обдерті, в лаптях, грязні. І от вони забирали все. От розповідають, що навіть підштанники знімали з чоловіків, що не було нічого.
Головний штаб холодноярців містився у Мотронинському монастирі серед лісу. Ще в козацьку добу борці за волю України святили тут ножі. Свого часу цю давню козацьку обитель малював Тарас Шевченко. Пам'ятали ці стіни гайдамаків, Гонту та Залізняка. У 1919-му козаки Холодного Яру відновили традицію освячувати зброю на боротьбу з ворогом.
У монастирі був штаб головного отамана Василя Чучупака, який чемно дуже спровадив ігуменю. Ігуменя, коли заїхали гайдамаки на територію монастиря, сказала: «Это же надо, в святую обитель коней завели». Василь їй чемно пояснив, хто вони такі. Зробив там свій штаб. Відтоді в келії ігумені почала стукотіти американська машинка «Ундервуд» і розносився дим дорогих цигарок.
Довгий час повстанців Холодного Яру очолювали брати Чучупаки. Вони були сільською інтелігенцією.
В основному це представники української інтелігенції. Чучупаки – вчителі. От Петро закінчив Київську консерваторію, навчався в класі відомого композитора Віталія Лисенка. Василь закінчив теж учительську школу, викладав в нашому теперішньому районі в кількох селах, от, був учителем. Отаман Мамай взагалі, або Яків Опанасович Щириця, взагалі професор Катеринославського університету.
Першим головним отаманом Холодного Яру став 25-літній Василь Чучупак або ж Чучупака. Його брат Петро керував штабом повстанців. Десятки інших отаманів на Черкащині та нинішній Кіровоградщині визнавали владу Холодного Яру. Більшовики боялися виходити за межі міста Кам'янка, де їх охороняв бронепотяг та великий армійський гарнізон. Позиції підкріпила ВЧК – Всеросійська надзвичайна комісія, орган терору. Сотні людей безслідно зникали у місцевому приміщенні надзвичайки. Щодня на світанку звідти лунали постріли.
ЧК у Кам'янці очолював Сергій Бергамінов. Радянські газети розповідали про нього як про чесного комуніста, відданого борця з бандитами. Портрет його доповнювала ще одна риса – тяга до прекрасного. На його столі стояла попільничка, зроблена зі справжнього людського черепа. З рук Бергамінова живим після допитів вирватися не вдавалося нікому. Естет і гуманіст власноруч розстрілював в'язнів, коли не було в кого стріляти, перетворював на мішень будь-яку живу істоту. Його підлеглі ловили котів та собак, аби він цілився у них.
Чекісти із заляпаними кров'ю ногами, одягом, обличчями роздягали близько 10 чоловіків і жінок. У льоху висів сморід гнилої крові і виділень людських тіл. По одному брали із черги і підводили під стіну. Деякі черепи злітали, бризкаючи мозком. Юрій Горліс-Горський з книги «Холодний Яр».
Одна з характерних для Холодного Яру трагедій розігралася восени 1920-го.
Більшовики, закатувавши наших хлопців, відрізали їм голови, наштрихнули на кілки і ось тут, в Косарях, на переїзді, виставили для застрашування інших. Зняли голови наших загиблих хлопців, наштрихнули на ці ж кілки більшовицькі голови, замінили плакат, на який зробили ще в Мотриновому монастирі. Так буде всім більшовицьким окупантам.
За чудову в лапках роботу Бергамінова перевели до Черкас, де він став начальником концтабору. У 1937-му фортуна відвернулася від нього, і уже його розстріляли брати по партії. Кінець 1919-го. В одному за одним селах Холодноярщини спалахують повстання місцевої самооборони. Василь Чучупака, як головний отаман краю, збирає у Медведівці раду отаманів Холодного Яру. Вояки обговорюють стратегію і тактику масового повстання. У розпал дискусії будинок Чучупак атакує російська червона кіннота. Чекісти з'явилися не випадково. Серед повстанців, очевидно, був зрадник. І саме він вивів червоних на місце збору.
Василь Чучупака загинув ще якраз в період розквіту повстанської боротьби. Дуже шкода. Це була велика втрата, бо Чучупака вмів об'єднувати людей.
Робота чекістів виявилася доволі ефективною, адже через кілька днів після загибелі головного отамана у Черкасах розстріляли його брата Петра Чучупака та ще кількох ватажків. Утім, зупинити народне повстання це не змогло. Всього кілька холодноярських сіл дали 8 тисяч добровольців. До повстанців приєдналося військо Чорного лісу під проводом отамана Хмари. З херсонських степів сюди прибула озброєна гарматами ціла дивізія Костя Блакитного. Всього під бойові знамена Холодного Яру стало понад 30 тисяч добровольців. До них приєдналися селяни Суботова і навколишніх сіл. Холодноярська армія брала штурмом козацьку столицю Чигирин. Хай ненадовго у їхніх руках опиняються Черкаси. Літо 1920-го. Влада отаманів Холодного Яру поширюється майже на всю Черкащину. Щоправда, на цих територіях не обійшлося без бурої плями. У колишній козацькій столиці та околицях певний час порядкував збільшовичений отаман Свирид Коцур.
Що саме цікаве, як розпорядилася історія. Хата стояла на місці садиби гетьмана Хмельницького. От. І, ну, можливо, себе почув десь так, якась хмельницька в нього жилка була.
За натурою Коцур багато в чому подібний до батька Махна. Був непередбачуваним, не терпів над собою будь-чиї влади.
Був своєрідний маленький Махно Чигиринщини, от, який створив загін, до речі, досить сильний загін, мав кілька гармат, от, кавалерію, піхоту.
Релігію серпа та молота сповідував, доки за нього не взялися червоні комісари.
До його загону прибули представники радянської влади і, зрозуміло, запропонували співпрацювати і поставили, що разом з вами буде комісар, то отаман Коцур, довго не думаючи, наказав всіх тихенько потопити в криниці.
Взявши Чигирин, повстанська армія рушила на північ. Відчайдушні бої з більшовиками у переважній більшості завершувалися перемогою козаків. До холодноярців приєднуються тисячі і тисячі добровольців. Всеукраїнське повстання переходить у фазу доконаної реальності. Більшовики відповідають масовим терором цивільним. Повстанці атакували Черкаси. Вони намагаються знищити мости через Дніпро. Тим часом степовики Костя Блакитного вимагають від отамана повернутися додому. Їхні села дотла випалив червоний вогонь. Дивізія Блакитного вирушила на Херсонщину. Сили повстанців розпорошилися. Похід на Київ відклався до кращих часів.
Рік 1920-го. Осінь. Союзник України Польща ухвалює рішення миритися з більшовицькою Росією. Втративши останню зовнішню опору, армія УНР втрачає можливість опиратися. У листопаді останні українські вояки переходять річку Збруч, де їх роззброюють поляки. Дізнавшись про поразку армії УНР, повстанці Холодного Яру теж згубили бойовий запал. Про похід на Київ уже ніхто не говорив. Широкомасштабні бойові дії не мали під собою матеріального забезпечення. Рада отаманів Холодного Яру ухвалює рішення про партизанську боротьбу на місцях.
Найбільш ефективні партизани були в своїй околиці. У них була шалена мотивація захистити свою родину, своїх дітей, своїх жінок, своїх батьків. Тобто вони тут билися як леви.
Вище більшовицьке керівництво напружено шукає способи раз і назавжди покінчити з повстанням Холодного Яру. В хід ідуть розроблені Троцьким методи взяття заручників, розстріли та катування членів козацьких родин, вербовка агентури з повстанського середовища. Поруч з тим, червоні гуманісти рубають холодноярські ліси і палять села. Повстанська армія розосереджується на малі загони. Всеукраїнська війна підходить на задній план. Козаки вже боронять свої оселі та родини. Така розпорошеність на руку більшовикам. Більшість частин Червоної армії зосереджена в цей час у Таврії, на Врангелівському фронті. Дірку на Холодноярському відтинку антиукраїнської війни більшовики затикають голодними китайцями.
Велика кількість ще було так званих китайських найманців. Саме в цей час, от за історичними документами, відомо, що в Китаї був величезний голод і величезна кількість цих бідних китайців, яких було дуже багато, переходила російський кордон. І куди ж цих населення потрібно було дівати, тому що його ж потрібно було годувати. І тоді основну масу цих військ було кинуто на Україну.
У лісах Холодного Яру китайські воїни знайшли свою могилу. Холодноярівці кулеметним вогнем викошували їх цілими батальйонами. За зневагу до смерті, тим не менше, ставилися до них з повагою.
Повстанці згадують в своїх документах і архівах, є відомо, що коли в бою китайці або закінчились набої, але він бачив безвихідь, що врятуватись не можна, він просто-напросто кидав штик в землю, нахиляв свою голову і, як то кажуть, ставив себе на смерть.
Зима 1920-го видалася холодною і важкою. Підписавши мир з поляками, Червона армія домовилася з Махном і розбила Білу армію в Криму. Тепер Москва Леніна, Троцького, Сталіна мала зосередитися на боротьбі з українським визвольним рухом.
Рік 1920 – зима. Кількість повстанців Холодного Яру скоротилася до кількасот найзавзятіших бійців. Усі вони відходять в глибокий ліс, копають землянки і готуються до тривалої та виснажливої боротьби. Місце таборування обрано не випадково. Тут шукали прихистку ще гайдамаки. Оборонні споруди козаків Холодного Яру селяни охрестили підземною січчю. Починається етап диверсійно-партизанської боротьби. У випусках про упа ми розповідали про псевдобоївки, які активно використовувала проти українських повстанців радянська російська влада. Так от, ця тактика була не нова. Її розробили чекісти ще в 20-х в Холодному Яру. Чекісти готують оперативні загони, в усьому подібні до лісовиків. Згодом, під час Другої світової, такі спецбоївки НКВС застосує проти вояків УПА. Тим часом першу спробу більшовицьких хамелеонів проникнути в Холодноярський ліс партизани знешкодили швидко і без зайвих сентиментів. До псевдокозацьких загонів вступають десятки колишніх українських козаків. Згодом їхні тіла знаходять у довколишніх лісах. Полюючи на чекістів, повстанці користуються подібними прийомами. Переодягнувшись у будьонівські однострої, вони вистежують загін перевертнів і всіх вбивають. Життя у лісових землянках було доволі монотонним, тож козакам хотілося руху і бойової виправи. Весною 1921-го повстанці зважилися на зухвалу військову операцію. Кількатисячний загін отамана Хмари рушив похід на захід України. Українські партизани завели бої в околицях Умані, били ворога на Вінниччині та Хмельниччині. Повстанський загін дійшов майже до Збруча. Козаки не полишали надії з'єднатися з військом Петлюри. Утім, сили виявилися вкрай нерівними, і обезсилена повстанська армія врешті повернулася на Холодноярщину. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!